Вітаю вас на YouTube-каналі Новини.LIVE. Мене звати Антоніна Карташева і зараз ви чуєте сигнал радіаційної небезпеки. Але прошу вас не хвилюватися, це навчальна тривога. Ми з командою у Запоріжжі на тренінгу вчимося самі, а тепер навчимо і вас, як жити і як реагувати при аварії на ЗАЕС.
В умовах війни і окупації Запорізької АЕС українці не застраховані від радіаційної небезпеки. Тому правило номер один – мати вдома тривожну валізу та аптечку, в яку покласти кілька респіраторів або зробити маски власноруч.
Треба, щоб вдома кожен під свій розмір зробив. Нижню ми наверх,
Нижню наверх,
потім низ і верхній можна сюди.
верхню.
Це якщо респіратора немає, можна використати.
Кожній людині варто діяти згідно офіційних повідомлень влади та ДСНС. Краще перебувати вдома, але якщо вам необхідно вийти з приміщення, одягайте захисний костюм.
Поки для нас готують територію, де будуть імітувати ядерну небезпеку і нашу роботу в цих умовах, я вам поки розкажу, що на мені, що вам треба купити і мати вдома. Це одноразовий костюм, і перебувати в ньому під час ядерної небезпеки можна не більше 40 хвилин. Так само в респіраторі можете замінити його маскою, в окулярах. На мені зараз звичайні бахіли і одноразові рукавиці. Однак насправді краще одягнути більш високе взуття, можна заклеїти його потім скотчем, так само і з руками, щоб на ваше тіло нічого не потрапило.
Найскладніше буде тим, хто опиниться в зоні радіаційного забруднення. На людей чекає неминуча евакуація. На тренінгу в атмосферу радіаційної катастрофи помістили і нас, журналістів. Рятувальники області запевнили, що відпрацювали всі сценарії та дії. Місцевих також вчать, що робити у разі радіаційної загрози. Речі з собою брати не можна, навіть одяг на вас розріжуть і утилізують. На одного цивільного матимуть 90 секунд, аби роздягнути і помити. А далі інша команда надаватиме першу медичну допомогу. На практиці це виглядає ефектно, злагоджена робота кожного на своєму місці. Але якщо додати до цього паніку, яка неминуча у такій ситуації, важко спрогнозувати хід дій. Тому головна порада кожному – бути уважним до себе і виконувати команди влади та рятувальників.
Наші тренування добігли до кінця. Я нарешті можу зняти з себе і окуляри, і респіратор. Насправді я побула в цьому захисному костюмі близько 15 хвилин. Мені вже неймовірно важко, жарко. Дякую, що додивились це відео до кінця і сподіваюся, наші старання і старання волонтерів, які організували цей тренінг, будуть корисними для вас. І це відео буде корисним для вас, тому залишайте свій лайк і закликаю вас підписуватися на наші соцмережі, слідкувати за YouTube-каналом Новини Лайв, аби бути в курсі всіх оперативних подій. І разом з вами маю надію, що поганих новин про ядерну небезпеку не буде.